Опа! Оце вже у нас трошки джекпот, да? Вийшов.
Да. О.
Зриваються здорові. Опа, покажи мені їх. І вони це вже старіють. Вони вже старіють, але вони ще, в принципі, то годні.
Не старі.
Глянь під ребра. Під шапочку під низ. Бач, вони вже такі темніють потрошку, але ще все, все ж таки нормальні.
Угу.
Да, обов'язково, якщо долі ростуть, фламулінки, треба дивитися на багато ознак. Щоб ні спідничок не було там. Ти знаєш, як спіднички ростуть у грибів?
Угу.
Бачив? У мухоморів, наприклад. Знизу спідничка.
Ну да.
Ну це якщо в таких грибів тоненьких є спідничка, краще їх не брати. Ну що, ножки зриваємо і пішли далі, пошукаємо. Сьогодні виїхали із сином позбирати грибочки. Навчу його грибочки збирати, а він покаже, як їх приготувати. Він готовить вже вміє. Це будуть різдвяні, або можна сказати навіть новорічні гриби опеньки. От туди, там дивися, далі на великому дереві є вже. Зразу видно з дороги.
Я тільки замітив, що тут колючка.
Да-да-да, акуратно.
А я їх <laughs> задавив. Почти що.
Старі фламуліни називаються. Фламуліна цей гриб. Є всі малесенькі, бачиш? Зовсім маленькі.
Ага. А тут малесенький ще.
Коротше, сина, це зимовий опеньок. З нього дуже класна така жарюха вийде, яку ти нам приготуєш.
Mm.
На. О, диви. Іди глянь.
І там зразу вже, да?
Тут зразу є, небагато, правда. Диви. Один і другий гриб під листям. Зверни увагу, вони ростуть близько біля верби. Оце дерево верба називається. І обов'язково треба дивитися, що в них там під шапочкою, що там ні спідничок не було, нічого такого, щоб не було отруйних грибів. Таке дупло здорове, десь метр.
О, тут зроблені прям. Ого.
Там ти можеш спокійно сховатися, тут партизани можуть ховатися. Добре, пішли назад. Шукаємо тут далі грибочки. Дивися, зараз покажу тобі гриб, який можна, якщо промити, їсти навіть сирим. Іди покажу.
Оце?
Да, тільки руками можна брати. На. Ти оці забери.
Да.
А я оці. Гриби муверчики називаються. Або юдине вухо. Оце я такі раніше багато збирав. У нас є місця, де їх дуже багато, тільки туди треба велосипедами їхати. І там я їх назбирав і робив із них салат на Новий рік. Прямо із сирих. Оце будеш знати. Ось такий грибочок. Я його зазвичай, ну, краще помить, само собою. Ти помниш свинячі вушка, які на смак?
Не, не пам'ятаю.
Ось це таке, ну не помниш, ну, у вас уже не те покоління. Свинячі вушка. Все, поїхали далі.
Ого.
Да, то хтось фільтр викинув з грузової машини. Хтось шкодить тут. З дороги видно грибочки, тільки їх позрізали. Така непогана копичка була, я тобі скажу, диви. І вони які бувають здорові, бач?
Да.
Вже трошки поскручувалися. Зривай. У нас тут є конкуренція, це хорошо. Я скільки років про них розказував тут по місту. Опа. Скільки їх хвалив, рекламував. А тепер нема чого дивуватися, що є конкуренція. Оце диви. Оце в них такі здоровенні корні.
Капець.
Представляєш? Клас. От тобі і гриб муер. Чи кажу муер. Енокі. Отакі нитки тягнуться. Але вони не їстівні, вони дуже тверді.
М.
А ну, сина, підходь ближче. Це теж вони.
Ого.
Тільки треба все одно уважно дивитися. Диви, піднімаєш, а там бахрома на ножки. Таке, типа замшеві сапожки.
Да.
Все, беремо кошика, ложи. Отак беремо кошика і збираємо їх усі. Тільки всі дивися, щоб ножка була темна, темнесенька така. Да, синка, і ти саме головне дивися, щоб ножки ми брати з собою не будемо. Бач, така чорна ножка, вона вже не їстівна. Ми її зразу відриваємо. Сам побач.
А це норм?
Да, ножки всі зриваємо, але обов'язково дивися, диви. Вона така коричнева. Бач, наче сапожки тут такі, були такі чорні замшеві, а це коричневі.
А все треба виривати.
Ножки зриваємо, все листячко вбираємо, нічого лишнього. Коли вони будуть молоденькі, що з жовтим, е, ну, жовта ножка буде така, диви. Ось.
Ага.
Жовта ножка, вона ще їстівна, вона ще не дуже тверда.
Так, і ще ось. Диви, диви, а йди сюди ближче. Щас я камеру піднесу, щоб ти так познімав. Чу. Так, чувачок, а глянь, що тут росте.
Ого, яке тоненьке.
Гриби-мутанти, да? Що воно за?
Вони з'їдобні?
Ні, навряд. Якісь пальці мертвяка теж. Я такі тільки в енциклопедіях бачив, ще вживу таких не бачив ні разу.
А.
Пальці від мертвячка. А глянь сюди. Оце класичні, які ростуть просто там під корою на деревах. Іди. Це класичні. Малесенькі. У них ще ніжка зовсім там світленька. Ну таких брати не будемо, да? Пішли, великих пошукаємо. А ну показуй. Синуля. Ва. Синуля знайшов такого грибочка, типа з білою ножкою. Отаку ще ножку можна їсти зовсім. Чудовий. Таке рідко трапляється, але бувають. На. Так, і ще один такий красунчик.
Чуть не пропустив.
Ой, який він класний. Диви, така класна ніжка в нього. Забираємо.
І ще тут прикольний.
Ага, прикольний який, да? Він слизький, бачиш, він такий зверху аж блискучий.
Да.
Ну що, дивимося ще. Може, долі ростимуть. Обережно. Так, тепер підходимо сюди. Підходь сюди і дивися, що тут знайшли. Диви. Опа. Оце вже воно. Що скажеш?
Оце вже по-нашому.
<laughs> Давай, зривай їх потрошку. Старайся за ножки брати. Отако диви. Бери таку під ножку взяв. Хрусь.
Підножку.
Да. За саму ножку.
О!
Коли береш за ножку, то воно зривається з усім тоді.
Е.
А тут грибами пахне, чуєш? Ох і пахне грибами.
Да.
Оце вже подгончик, да?
Да.
Оце класно.
Що аж прийдеться кору знімати, щоб здати цей.
Та кору не знімає. Я буду ножки трошки одривати.
О!
Клас. Ножки треба обривати трохи, щоб менше сміття було.
Ой.
І листя вибирай теж. Ну що, це так, в принципі, з півгодинки пройшло, а ми вже там дно кошика забили, да, сина?
Да.
Ти знаєш, ще б таких пару уловів, в принципі, можна їхати додому, тобі вистачить тоді готовить. Пішли далі.
Пошли.
Так, за дерева не чіпляйся, бо можеш поколотися.
Ого.
Гарний.
Загарненький, оранжевенький.
Оранжевенький. Зверни увагу, такі підходящі місця, їм подобається тут рости.
Ого.
І ось, диви, тут зовсім молодесенькі. Тут класні взагалі.
Аккуратно.
Так, диви, я наступив. Наступив тут малесенький.
Ого.
Да. Копійчушка. Диви, оце вже слизняки, їх лучше руками не брати. Вони отруйні. Ти не бери. Іди щось покажу.
А як ти не замітила цих?
Не замітив, бо я таких не беру просто.
А,
Вже зовсім маленькі.
а я візьму.
Іди сюди, отуди зайди. Зайди. Дивися. Оце вже. Оце вже глива, вішанка. Вона може бути старою. Ану, зривай. Це вже не такий гриб. Ану, переверни його. Ну, така більш-менш.
І трохи чувствую.
А тут зовсім молоденькі ще. Малесенькі такі.
О!
Молоденькі. Коротше, тут гливки.
Це як діди. Маршрутці. Іди сюди.
Що там в тебе?
Тут не тільки багато грибів, та ще й великі.
Ого, ого. <laughs> Ти що? Красота. Так дивися, тут їх ціла копичка воно. І там ще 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 є. Оце нормальна сімейка. Ти що?
О!
А ну покажи цілою сімейкою отаку. Копичку. Нічого, ножка обірвалась, нічого страшного, все одно ми їх викидаємо. Стоїш. А ну, передо мною ближче. Отако. О! Ти що, красавчик який.
Тут, мабуть, раніше були кільця, чи що? Ні, не було нічого.
Не було тут колець. Ці гриби не мають колець, але ти правильно робиш, дивишся уважно, щоб колець не було дійсно.
О, тут із дерева виросли.
Угу.
Боже, я не знаю, що зимою собирають гриби.
А тепер і сам собираєш їх.
Угу.
Та ти дивись, не обривається. Так, воно там щось під низу, бач? Раз та два.
Да.
Красота, що тут скажеш? Ти, ти бачиш його? Поглянь.
Ого.
Ти поглянь на нього. <laughs> Це жесть. А ну зірви і покажи мені його. Навпроти своєї голови. Одного цього здорового. Покажи. <laughs> Ти що? Листочок. Оце грибочок, оце грибочок. Молодець. Диви, а тут молодесеньких ще купа.
Да.
Клас. Оце вже знахідка. Оце шапочка. Ну, навіть старий, а в нього ребра ще світленькі. Які грибочки. Знайшли ще чималу копичку. Іди, іди. Отакі китиці прямо здоровенних грибів.
О, грибочок.
Ти бачиш? А йди сюди, покажу грибочки.
Ого.
І тут ростуть.
Так він молоденький.
Іди сюди, іди.
Ого. Я там ось такого лише знайшов.
Давай, заходь і зривай. Такі здорові.
Та да, здоровезні, здоровезні.
Тут їх багато.
Ого. Тут, мабуть, раніше була річка.
Да, була.
А, та, а зараз за, там засохше.
Хрусь, хрусь, зривай.
Засохше.
Так, тут, дивися, тут іще є. Зразу покажу.
Ого.
І так, поодиноко ще я бачу багато. Зривай, сонечко. Фламулінок назбирали доволі. Воно і зараз і так видно в кошику, скільки фламулінок. Диви, глянь. Тут іще екземплярчики є такі хороші, хороші. Забирай. Ти вже втомився, да? Скільки назбирали грибів сьогодні?
Трохи втомився, та й вже голодним трохи.
Голодний трошки, зараз перекусимо. Кошеня.
А потім знову.
А ну покажи мені, покажи, покажи. Він аж блистить. Слиз на ньому такий гарний. Ну, так ось по дорозі трапляється і трапляється. Потроху. Небагато, но єсть. Так. Ці я вже без сина зірву. Раз. І два. І три. Він уже бідненький втомився. Ой, яка красота. Гляньте на них. Величезні, величезні гриби. Зимові. Покажи мамі. Хай буде в шокі.
Да. Ой.
На гриб. Так, ну що, друзі, сьогодні синуля непогано назбирав грибочків. Він же зараз вдома буде їх готувати. Оці гриби зараз малий буде вдома готувати сам. Це відео, що вийде, буде у нього на каналі. У нього теж є свій канал, він там готує всякі вкусняшки. Тому я вас попрошу сьогодні туди перейти і подивитися, що там у нього відбувається на каналі. Там же буде і рецепт приготування. А у себе трошки таки малими кадрами покажу. Тим ближче. Гляньте. Трошки зі сміттям, само собою. Дома ми їх почистимо, переберемо. Але такий кошик забирай.
Ну що ти?
Перейдіть на мій канал і подивіться, що я зробив з цими грибами.
Так, все, ми поїхали додому. Хай малиш готовить. Усім пока. Ну що ж, ми разом з сином сходили сьогодні в ліс, назбирали опеньків, зимових опеньків фламуліни. І син із них зробив прикольний жульєн. Візьмете собі на озброєння, але спочатку я його спробую. Ну, вище всяких похвал, я вам так скажу. Переходьте за посиланням у коментарях на його канал, подивіться його відео. Рекомендую. Цей жульєн ми робимо у сім'ї вже давним-давно. Його люблять уся наша родина, всі наші друзі. В описаннях під відео у малого є повністю рецепт приготування. Тож користуйтеся, усім пока. З наступаючим новим роком!